О 5 ранку мешканці спального району Кропивницького прокинулися від гучного вибуху. Злетіла в повітря ось ця біла Нива. На місце оперативно прибули медики, рятувальники, правоохоронці. За 2 години на офіційному сайті поліції Кіровоградщини з'являється інформація про власника автомобіля, який був у момент вибуху в машині і дістав тяжких травм.
Чоловік отримав тяжкі травми. Обставини з'ясовуються. За попередньою інформацією, потерпілий є працівником однієї з державних установ.
Згодом стає відомо, що той постраждалий не хто-небудь, а керівник Кропивницької виправної колонії. А сам жахливий вибух і рятувальна операція – то ретельно сплановане інсценування його вбивства, яке організували копи.
Інформацію про підготовку замовного вбивства працівники поліції отримали на початку травня. В результаті перевірки вона знайшла своє підтвердження. Організатором злочину виступив 32-річний громадянин, який перебуває в спецустанові як підсудний, виконавцем – його знайомий, що знаходиться на волі. За їх задумом, в автомобілі потерпілого мав здетонувати вибуховий пристрій.
Коли замовники впевнилися, що потрібне їм убивство відбулося, їх одразу взяв спецпідрозділ «Корд». Щойно зловмисники розрахувалися за замовний злочин. А під час обшуку в одного з них ще й вилучили гранати та набої.
Так руки, я, ну.
За замах на життя держслужбовця відкрили кримінальне провадження. Винним загрожує позбавлення волі від 9 до 15 років або навіть довічне ув'язнення.